Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні поговоримо про мотоакумулятори. Здавалося, це дуже проста тема. Є мотоакумулятор, він стоїть на мотоциклі, коли він підсів, поставили його на зарядку, повернули до мотоцикла і катаємось далі. І раніше все так було. Частково, але з приходом потужних сучасних літій-іонних та літій-фосфатних акумуляторів наше життя змінилося. Вважалося б, щоб змінилося на краще, але це не так. Давайте розбиратися. На мотоциклах сьогодні може встановлюватися сразу три типи акумуляторів. Це ось такі акумулятори кислотні, куди кислота заливається в рідкому стані. Просто перевертаємо і заливаємо. Цей акумулятор встановлюється на прості, недорогі дорожні мотоцикли. Чому? Тому що його не можна перевертати більше, ніж на 10 градусів від його вертикалі і там на 15 по горизонтальній площині. Тобто для спортивних мотоциклів, для бездоріжжя, ендуро, кільце та перформанс мотоциклів, які їздять дуже швидко, такий акумулятор не підходить, тому що його не можна перевертати, з нього буде виливатися оця рідина. Наступний популярний і найпопулярніший акумулятор – це ось такого типу, це у нас 14-ка. Він зроблений по технології AGM, тобто в нього така сама рідина, але у стані гелю, і його можна перегортати вже на 90 градусів в будь-якій осі, і він підходить до спортивних мотоциклів та ендуро мотоциклів. Всі мотоцикли бета ендуро почали комплектуватися ось такими літій-іонними акумуляторами. Новітня технологія, він дуже легкий, у порівнянні з цим десь в два рази, дуже легкий взагалі. В нього вдвічі більше потужності по запуску двигуна, і, здавалося б, все було добре, але багато наших клієнтів стикаються з проблемою, що ці акумулятори виходять з ладу. Давайте розберемось, чому так відбувається. На практиці літій-іонна батарея – це суцільний прогрес. Але кожен другий клієнт скаржиться, що така батарея в нього вийшла з ладу або посеред дороги, або під час заряджання, або взагалі з невідомих причин, і це стається буквально зразу, там, на другий, третій, шостий місяць використання такої батареї. Так стається, тому що ніхто не замислюється, як правильно заряджати таку батарею, тому що вона суттєво відлічається по технології від стандартних батарей, до якої, наприклад, у вас вже є зарядний пристрій. Отже, в інструкції по експлуатації до цього акумулятору все написано, але хто в нас читає інструкції, тому буду пояснювати. Літій-іонну батарею потрібно заряджати зарядним пристроєм, який пристосований для заряджання саме літій-іонних батарей. Якщо на заряднику не вказано, що він Заряджає літій-іони або LiFePo батареї, він не підходить. Чим іще можна заряджати такий акумулятор? Такий акумулятор можна заряджати зарядкою з постоянним струмом без всіляких смарт-примочок. Тобто така трансформаторна зарядка, як була у вашого діда. Але ця зарядка не повинна давати більше ніж 1-2 ампери на годину до цього акумулятора. Якщо вона велика і заряджає великий акумулятор, воно також не підходить. Ще один момент. Ток, напруга заряджання цього акумулятору не повинна перевищувати 14,4 вольти. Це важливі моменти. Коли ми заряджаємо ось такий акумулятор смарт-зарядками від автомобілю або автомобільними зарядками, вони наразі всі мають цикли заряджання, пристосовані до кислотних акумуляторів. Тобто там є фаза відновлення пластин, фаза десульфатації, фаза короткого розряду, фаза заряджання. Все це виглядає на графіку якось отак. І такі стрибки та імпульси, котрі йдуть на таку батарею, вони вбивають контролер, який вбудований в цьому акумуляторі. Називається вона BMS-плата. BMS-плата не витримує таких стрибків, тому що вона захищає наш акумулятор від перезаряду, від повного розряду і від всіх стрибків. Там є свій контролер. Все, більше нічим заряджати цей акумулятор не можна. Крутими смарт-зарядками від автомобілів, китайськими навороченими зарядками зі всякими смарт-функціями не можна заряджати, німецькими зарядками Bosch і прочими не можна заряджати. Якщо на зарядці прямо не вказано, прямо отакими великими літерами, що можна заряджати LiFePo акумулятор, все, це не годиться. Які зарядні пристрої я можу порекомендувати? Для зарядки літій-іонних акумуляторів нам потрібен спеціальний зарядний пристрій. Наприклад, ось такий у нас є BS-10 з функцією заряду літій-іонних акумуляторів. Тут прямо і чітко на ньому вказано, що він годиться для літій-іонних акумуляторів. Ним також можна заряджати звичайні акумулятори, але в чому різниця? В тому, що в нього немає оцих всіх пресловутих смарт-функцій, тому для зарядки кислотних акумуляторів цей пристрій так собі. Для літій-іонних він 100% годиться. Також цікаво в цьому пристрої, що він сам определяє ступінь заряджання акумулятору, і в нього безіскрове підключення. Це дуже безпечно. В комплекті до цього пристрою, так як це мотозарядка, іде ще така класна штука, яка мені дуже подобається. Набор кабелів для встановлення на акумулятор. Ми прямо на мотоциклі можемо під'єднати ці кабелі, сховати цей проводочок десь під сидінням, і коли нам потрібно буде заряджати акумулятор, ми просто достали цей проводок, під'єднали до нашого зарядного пристрою, акумулятор не знімали з мотоцикла, тобто нічого, просто з-під сидіння вивели цей провод і заряджаємо. Також такий літій-іонний акумулятор можна заряджати трансформаторним зарядним пристроєм. Це простий Дідівський, дуже важкий трансформаторний пристрій постійного току з регулюванням подачі току. Найменше це 1 ампер, тобто підходить. Ми виставляємо на єдиничку на 1 ампер і заряджаємо. Можна заряджати. Максимальний струм не вищий, ніж 14,4 вольта, тобто повністю підходить до цього акумулятору. Далі, я можу ще порекомендувати ось таку зарядку, дуже просту, українського виробництва AIDA UP12. Вона підходить до акумуляторів мотоциклу, являється імпульсною, і ця зарядка точно вб'є ваш літій-іонний акумулятор, тому що вона імпульсна, в неї дуже гарний алгоритм по десульфатації батарей, вона шикарно працює з кислотними батареями, вона дуже лагідно їх заряджає, вона може ось таку батарейку підняти з мертвих. Але якщо будете нею заряджати літій-іон, один цикл заряду вона ще може якось витримати, але БМС вже буде підпалена. Поговоримо про зарядку для кислотних акумуляторів. Тут здавалося б, що все просто, але теж є свої обмеження. Дивіться, на зарядках автомобільних смарт, які там виглядають як, наприклад, такий блочок, але трошки більше, також повинно бути зазначено прямо, що в них є моторежим. Що означає моторежим? Це обмеження по зарядних токах. Мотоакумулятори, вони зазвичай мають ємність від там 2-3 амперогодин до там 20. Причому 20 я ні разу не бачив, це на якихось великих квадроциклах стоїть. Отже, заряджання током повинно бути від 0,3 ампера до максимум 2 ампер. Зарядка, яка призначена для заряджання автомобільних акумуляторів від 100 ампер-годин там, до 200 ампер-годин, вона дає дуже великий ток. І така зарядка, наче вона смарт, наче вона класна, але вона теж вб'є ваш кислотний мотоакумулятор. Тобто дивіться за тим, щоб на зарядці був або обмеження току, як на цьому зарядному пристрої, тобто 1 або 2 ампери і не більше, або смарт-зарядка з режимом мото. Важливий момент хочу відмітити, також клієнти допускають помилку, вони беруть ось, наприклад, такий акумулятор, або новий літій-іонний, або такий з коробки, і відразу його встановлюють на мотоцикл і їдуть кататись. Так робити не можна, тому що вони заряджені там на 40-60%, і перш ніж його встановити на мотоцикл, його потрібно повністю зарядити. Після того, як ви його повністю зарядили, тільки потім ми його встановлюємо на мотоцикл, це стосується всіх типів акумуляторів, і потім вже катаємось. Хочу зазначити, що в сучасних мотоциклах програми керування зарядом мотоциклу, вони дуже складні. І, наприклад, мотоцикли бета напівзаряджений акумулятор можуть навіть не розпізнати, що він є, і можуть надавати на них зарядний ток, який їм необхідний. Тому батарея повинна бути повністю заряджена, нова, тоді все працює як треба. Хлопці, лайфхак. Що робити, коли ви купили ендуро мотоцикл з літій-іонним акумулятором, а інвестувати в нову зарядку вам не хочеться? Візьміть цей акумулятор, і поки він новий, він коштує досить дорого, і продайте його своєму більш досвідченому другу, який використає цей акумулятор по призначенню і буде від нього кайфувати, він легкий, він класно заводить, і йому буде радість. На виручені кошти ви просто купите звичайний отакий акумулятор, переконайтесь, що ваш зарядний пристрій точно пристосований для мотоакумулятору, і будете кататись і не знати проблем. Наступна порада. Це вже стосується хард-ендуро. Якщо у вас складний трек, ви десь заригали і почали робити старт-стоп дуже часто, і ви бачите, що ваш мотоцикл почав розряджати акумулятор, перше, що треба зробити – зупинитись, трошки відпочити. Далі, екстремально, вимикаємо фару і всі інші споживачі електроенергії. Іноді навіть можна і вимкнути вентилятор. Після того заводимо і стараємось, щоб мотоцикл трошки поробив. Ви будете здивовані, але акумулятор дуже швидко набере необхідну ємність і почне заводити мотоцикл дуже бодро. На цьому все. Всім удачі на дорогах, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На нашому каналі все про мототему. Всім пока!